Що таке екологія та біорізноманіття і чому вони важливі? Як змінюється клімат і чому так багато людей говорять про це? Який вплив війна має на довкілля? На що і як кожен та кожна з нас можуть повпливати? Якщо шукаєте відповіді на ці питання, запрошуємо на курс «Добробут планети. Що має знати і може вміти кожен», розроблений командою Всесвітнього фонду природи Україна в рамках проекту INSURE, який відбувається за фінансової підтримки Швеції. Може здаватися, що деякі з цих питань не на часі. Однак правда в тому, що наше життя і добробут взаємопов'язані з довкіллям, і погіршення його стану впливає на кожного та кожну з нас, на доступ до питної води, їжі та фізичну безпеку. Особливо гостро ми відчуваємо на собі це у кризові моменти, через стихійні лиха, стрес, війну. Зараз, як ніколи, важливо зрозуміти, як все влаштовано в природі, бо з нашою допомогою планета може відновитися. Наші дії протягом наступних 20 років визначать майбутнє Землі та усього життя на ній. У цьому невеликому курсі ми розглянемо основні поняття екології, поговоримо про кліматичну кризу, екополітику та природоорієнтовані рішення – один з інструментів розв'язання довкіллєвих проблем, з якими ми, люди, нині зіткнулися. Останній модуль присвячено практичним порадам. Ви дізнаєтеся, як кожен із нас може посприяти вирішенню екологічних проблем. Курс складається з 5 модулів, які містять відеолекції, текстові нотатки до них, додаткові корисні матеріали для ознайомлення, а також форум, де можна залишити запитання для лекторів та поділитися своїми роздумами. Наприкінці кожного з модулів пропонуємо пройти тестування для перевірки отриманих знань. За умов успішного складання всіх тестів, щонайменше 60% від загальної кількості балів за всі тести, учасники мають можливість отримати персональний сертифікат і поділитися своїми успіхами з друзями та близькими. Тож, до зустрічі у наступних лекціях та щасти!